Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Героям слава! Друзі, ну що, починаємо наше відео стерилізація нашого воску для виготовлення вощини в домашніх умовах. Значить, дивіться, що мені для цього потрібно. Я вам обіцяв все показувати, значить, буду все показувати. Ну, то звичайний газовий балон. Ось мій таганок, хто дивився. Є там попереднє відео про цей таганок, я не пам'ятаю, як воно називається, але є там відео. Потім нам потрібна ось така каструлька, ось такий бак з нержавійки та ось такий марливий фільтр. Значить, друзі, перед тим, я зараз все розкажу, що нам для чого потрібно. Е, перед тим, як нам топити наш віск, е, вибачаюся, друзі, не топити, будемо стерилізувати наш віск, нам потрібно його гарненько очистити. Очистити. Ось ви його перетопили один раз, пошкрабили, очистили. Повинно очистити, щоб ніде не було ніяких нальотів, нічого. Потім ми його кладемо без води ось в цю каструльку. Розтоплюємо повністю. Хай кипить, не кипить, головне, щоб він повністю розстав. І через оцей фільтр проціжуємо в наш бачок з нержавійки. О, для чого ми його через фільтр проціжуємо в наш бачок з нержавійки? Для того, щоб чим більше прибрати лишніх домішків. Так само в цьому бачку з нержавійки води немає. Потім ми цей бачок з нержавійки, ну, потім я вам покажу далі. Будемо ставити на наш таганок через оту пластину. Пластина десь чотири-п'ять міліметрів товщина. А наверх на ту пластину будемо ставити наш бачок з нержавійки. Щоб е, ну, було у нас більш спокійніше, що наш е, воск не пригорить. І, друзі, дивіться, чому я казав, гарненько очищаємо. Це ми робимо вощину для себе. І нам тут потрібно якнайбільше забрати всяких домішків. Ось отакі всі приколи. Все треба здирати. Я його буду зараз здирати аж так само до жовтого. Все буду здирати. Чим краще ми зробимо, це вощина для себе, друзі. І тут не потрібно шкодувати, бути жмотом. Тут потрібно робити все як найгарніше, як найчистіше. Значить, поки розказав. Значить, нам потрібно очистити, ошкрабати воск після першої перетопки. Потім ми цей воск кладемо в цю каструльку, розігріваємо до рідкого стану, щоб він повністю у нас розстав. Тоді через оцей фільтр ми виливаємо сюди. Так, друзі, чекаємо, що буде далі, дивимося. Так, друзі, розігріли ми наш віск, профільтрували його. До речі, тут метр на три марлі, да, чотирнадцять слоїв виходить. І ось таке сито я взяв.
Взяв таке сито, на нього прицепив вже наш фільтр, будемо так казати, і через нього вже цідив в цей бак. Ось ми заляли його в бак. Потім нам потрібно ось такий градусник. Ну, я думаю, що всі за нього знають, за цей градусник. Купа відео є. Поклав я дві отаких пластини, разом виходить десь, значить, чотири і три, десь шість-сім міліметрів товщина. Чому я це поклав? Щоб у нас не було прямого попадання вогню на бак, і це більше у нас шансів, що наш віск не буде пригорати, а помаленьку буде, як кажуть, томитися. Тепер ми, значить, міряємо температуру. Значить, при закипанні я зроблю чуть менший газ. Як він, як віск закипить, о, я зроблю чуть менший газ, щоб е, він різко не википав, а поступово википіла вся вода, нам потрібно випарувати всю воду. І потім ми будемо міряти, щоб температура була сто двадцять сто сорок, ну від ста двадцяти до ста сорока, там уже як ми зловимо. Зловимо цю температуру. І так на протязі двох годин, трьох буду я його стерилізувати. Дивимося, друзі, далі, що в нас з цього буде виходити. Ось, друзі, почав наш віск закипати. Ось таке бурління. І на даний час, от я, щоб довго не робити довге відео, сто один градус. Ну, давайте трішки почекаємо. О, але якщо дивитися, як закипає, є оці пузирки. Значить, друзі, я чекаю, поки не перестануть оці пузирки кипіння. Це свого роду виходить волога, вода, будемо так казати, з нашого віску. Перестануть іти пузирки, знову замірюємо температуру, доганяємо його до, так як я вже казав, сто двадцять сто сорок градусів і так ще протримаємо його декілька годин. Дивимося, друзі, далі, що в нас з цього вийде. Поки віск наш почав закипати, але я бачу, що мене, мабуть, застане тут ніч. Але нічого, вже почали процес, потрібно його закінчити. Так, друзі, дивимося далі. Так, друзі, набрав наш віск, он, якщо бачите, сто двадцять один, сто двадцять п'ять. Ага, це я рукою беру ниже. Ну от сто двадцять сто тридцять градусів, беремо так тире. Значить, що я зараз роблю? Я зараз зменшую газ і буду періодично провіряти, щоб у нас температура вище не піднімалася. Тому що якщо лишнє перепалити віск, також воно нам не потрібне, що там сто сорок сто шістдесят градусів. Отак якраз нормально. сто двадцять сто тридцять вона цибає.
Так що ми, друзі, так і залишимо. І після цього моменту я засікаю ще дві-три години, і хай він собі отак при такій температурі від ста двадцяти до ста сорока, сто тридцять, сто сорок, він хай дві-три годинки наш віск топиться. Так, друзі, дивимося, що ми будемо робити далі. Так, друзі, минуло дві години з того моменту, як наш віск перестав кипіти. Та ось ви бачите, вологи вже майже немає. Температура в ньому тримається, я чуть менше підкручую, чуть більше додаю газ. Десь сто тридцять сто тридцять вісім, отак, ось бачите, зараз сто тридцять вісім і сім, сто тридцять вісім і шість, ось цибає вона. О, це минуло дві години. Значить, друзі, дивіться, я зараз ще, мабуть, годинку протримаю в такій температурі і потім покажу, куди я що і як буду розливати. Дивимося, друзі, далі, що у нас з цього буде виходити. Ну от, дивимося, така температура сто тридцять вісім і п'ять, сто тридцять сім, тако. Ось бачите, стала зараз стоїть. Так, друзі, дивимося далі. Друзі, ну ось пройшло три години. Як ви бачите, віск наш повністю заспокоївся. О, температуру тримає десь сто сорок п'ять сто п'ятдесят чотири градуси. Все, на цьому я закінчую наше обеззараження воска. О, і буду розливати, друзі, ось в такі форми. Ось зробив шаблон такий. О, поробив такі перемички. Ось такі форми буду розливати. Подивимося, друзі, завтра, що в нас з цього вийде. Дякую всім за увагу, друзі. Не забуваємо ставити пальчик вверх чи пальчик вниз, підписуватись на мій канал, нажимати дзвіночок, щоб бачити наступні мої відео. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава З С У! Ось, друзі, виглядає форма приблизно ось так. Ось я залив уже його і вон туди. О. Завтра спробуємо разом з вами розібрати і подивитись, чи реально з такої форми дістати наш воск. Все, друзі, чекаємо їх наступних відео. Будемо повністю з вами, так як обіцяв, робити вощину в домашніх умовах.